І так, всім привіт! Ми розмовляємо про життя в Німеччині, про німецьку мову та про те, як працювати в Німеччині, <laughs> якщо у вас проблеми з німецькою мовою. Більшість українців дуже турбує ця тема, особлива тема пов'язана з німецькою мовою і з працею. Багато людей кажуть, що я не можу знайти гарну працю в Німеччині, тому що не знаю мову, а не можу вивчити німецьку мову, тому що я сижу увесь час вдома, де я сам зі своїми українськими друзями, з своєю українською родиною, мені нема з ким практикувати цю німецьку мову. І це реально дуже велика проблема зараз. У нас є багато українців, багато українців приходять до нашої школи, до наших мовних курсів. Багато людей звертаються до нашої Verlag, де ми публікуємо підручники. Багато людей мені писало в моєму додатку з німецької мови, що, на жаль, мені нема де практикувати. І людина проходила на інтеграційні курси, де вона просиділа три, п'ять, шість місяців не з німцями, тобто з такими же арабами, з такими же українцями, які максимум можуть сказати «Ich machen, hallo, guten Tag, guten Tag, Habibi». І це реально дуже велика проблема. Людина приходить на інтеграційні курси, там сидить двадцять людей, всі ці люди так само не знають німецької мови, їй нема з ким практикувати. Вона йде до Jobcenter, каже, може я вийду на якусь Teilzeit-Job. Jobcenter каже, можете вийти, але тоді ми вам те, що ви отримуєте від нас, наполовину скоротимо. І людина думає, а нафіг воно мені потрібно, я краще буду далі сидіти на інтеграційних курсах, hier rein, hier raus, тут зайшло, тут вийшло, буду сидіти, нічого не розуміти. Але що мені робити, я ж не хочу втрачати гроші. Дуже багато таких прикладів знаємо. Я знаю, це не вина українців, це більшості своїй вина саме системи освіти, яка запіхнула людей на вісім місяців на викладання німецької мови з другими ауслендами, ауслендерами, і ніяких не підтримує. Тобто курси – це гарно, але курси – це завжди фейкова ситуація вивчення мови. Курси – це завжди нереальна ситуація. Вас вчать на, по підручнику, вчать робити Hörverstehen, Leseverstehen, писати аудіювання, практикувати діалоги. Ви виходите в життя, німець починає з вами розмовляти, справжній німець, а не якийсь турок, який викладає вам курс інтеграційний. Він починає з вами розмовляти, і все. І ви розумієте, що о-о, ich bin dumm, ich bin dumm, ich bin dumm. Я тупенький. Таке дуже часто трапляється з людьми, дуже багато людей, хто до нашої школи приходить, каже, вісім місяців відходив на курси, все, весь час проводив тільки в двох місцях, або ходив на курси, на курсах розмовляв з такими ж турками, «Hallo, ich heiße Lidl».
Потім приходив додому, дома у мене українська дружина, український чоловік, українські діти. І ось я вже в Німеччині третій рік і не можу вивчити ніяк німецьку мову, ніяк воно в мене не йде, тому що в мене нема практики. Ось я підручники читаю, YouTube відео дивлюсь, але практики ніякої в мене нема. І хтось скаже, як це за три роки нічого не вивчити? А як людина вивчить? Давайте подивимось ще раз на це. Людина відходила шість-сім місяців на курси. Більшість викладачів на курсів не німці. Зараз на курси беруть викладачів, кого попало. Я бачив, бо школи хочуть робити гроші. Раніше у школ було десять викладачів професійних, зараз у шкіл по тридцять-сорок викладачів беруть будь-кого, щоб просто викладав. Просто щоб в нього був допуск від БАМФа і щоб він міг викладати. В групи також засовують зараз будь-кого. Тут може сидіти український професор, український лікар і якась, якийсь Абдул, який взагалі алфавіта не знає. І як вони разом будуть працювати, не ясно. Але людина ходить на курси, якось вона ходить, тому що курси безкоштовні. Все. Після цього вона приходить додому, проводить час в своїх українських медіях, включає телебачення українське, дивиться українські програми, читає українські якісь новини, розмовляє з українцями, ніяк не інтегрується. Піти одночасно кудись на працю теж не варіант, тому що зразу виплати знімуть. Є люди, які йдуть на ці праці, такі люди, а вже ж є, які думають, ладно, все, я на інтеграційні курси походив, зараз я піду на якусь працю після курсів і вивчу німецьку мову. Людей засовують на праці куди? Майже всі праці, куди людей після інтеграційних курсів засовують, це низько, ух, аж запихався, зараз фух, вдихну. Майже вся праця – це низькокваліфікована праця. Низькокваліфікована праця, на яку не хочуть німці. Тому, як результат, ми маємо там людей, які теж не німці. І ви йдете після інтеграційних курсів на працю від Jobcenter, ви маєте йти. На цій праці нема німців, ви спілкуєтесь з іншими іноземцями, які теж розмовляють. Ich kommen, ich bekommen, ich machen, geil, geil, Digga, Digga, Habibi, Walla. Да, багато так розмовляє. Навіть відправились працювати на склад. На складі ви німецьку мову не вивчите. І ось маємо, що людина хоче вивчити німецьку мову після інтеграційних курсів. Все, ми курси закінчили. Це велика проблема. Людина хоче вивчити мову, іде на працю, її засовують на працю з шостої ранку до п'ятої вечора, кудись на склад з іншими турками. Вона там працює, вивчає «Hallo Habibi, ich bin Lidl» і думає, блін, я пішла на працю, щоб покращити свою мову, щоб отримати ще кращу працю, бо я кваліфікована, в мене там сертифікати, три мастера українських, я хочу гарну працю.
Я пішов на працю, щоб покращити свою мову, і бачу, що нічого не покращу, тільки втомлюсь. І одночасно подаюсь кудись на праці, на гарні праці, на кращі праці кудись в бюро, але мене не беруть. Мене не беруть, тому що в мене нема мови, мене не беруть, тому що в мене нема рівня мови, я розмовляю ich, е, ich, е. І одночасно на моїй праці я теж нічого не вчу. І так дуже багато українців, ось хто зараз в моїй школі, потрапляють в такий Teufelskreis, тобто таке чортове колесо. Їм треба десь працювати. Працюють вони на низькокваліфікованих працях, де німецьку вони не вчать. Одночасно вони хочуть вивчити німецьку, щоб отримати кращу працю, але кращу працю вони отримати не можуть, тому що німецьку на своїх працях, де вони працюють, вони вивчити не можуть. Тобто там німців нема. Так і маємо. Зараз ось е, найпопулярніші курси в мене. Бачили, в мене багато курсів є. Найпопулярніші курси, як ви думаєте? Три роки українці вже живуть в Німеччині. Які курси найпопулярніші? Подумайте секунду. Я вдохну, фух, видохну. Я вам скажу, найпопулярніші курси в нас зараз три групи, або як німці показують, три групи, А один. Багато людей після Б один, які закінчили Б один ще в двадцять третьому році, рік попрацювали на складі, приходять до мене і кажуть, я нічого не пам'ятаю, поставте мене в А один. Ідуть в А один. Така система. Тобто ніхто не буде, особливо мені подобається, коли хтось каже, ось Jobcenter мені не знайшов гарну працю. Jobcenter не шукає гарні праці. Гарні праці в Німеччині не валяються на підлозі. Гарну працю треба урвати, треба шукати. Я коли шукав працю, я працював в ресторані. Мене в ресторан взяли з руками-ногами. Мити підлоги, щось там різати. Я коли теж був студентом, підробляв, заробляв гроші. Але потім, коли я захотів гарну працю, захотів працю в університеті, я ходив своїм резюме до всіх професорів, я ходив до всіх відділів в університеті. Я домовлявся, я три місяці шукав і потім отримав практику на місяць безкоштовно, тобто безкоштовно працював, щоб працювати в університеті. Потім мене взяли на контракт, на Teilzeit, потім на Vollzeit. Так само я працював, наприклад, в інституті німецької мови на е, дигітальних словниках. Теж дуже класна, класна праця. Но я її шукав, я гуглив весь час, я писав резюме, я відправляв. Jobcenter – це місце, куди приходять Arbeitgeber, тобто ті, хто дають працю, яким потрібні люди, <laughs> до яких ніхто не хоче йти, вони приходять, дають, а, дають джоб-центру свої інформацію, кажуть, ось, присилайте до нас людей, бо ніхто не хоче до нас йти адекватний. Адекватні праці ніколи не будуть матися в джоб-центрі. Джоб-центр завжди vermittelt nur die schlechtesten Jobs. Він тільки роз, розподіляє, дає вам погані праці, на які ніхто не хоче йти. Якщо ви хочете самі знайти працю, вам треба самим шукати. Це сто процентів. Підключати контакти. Багато хто знаходив через знайомих друзів. Навіть якась така більш-менш гарна праця, десь бюро, через яких знайомих, знайомих німців, ось так вони шукали. Тобто мафія, контакти <laughs> також грають тут роль. роль. Або подаватися усюди, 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 усюди на працю. Не через Jobcenter. Jobcenter праці гарний не дає. Він вас засуне туди, де є потреба. Як вивчити мову? У нас є додаток і Studieren, де ви можете з ним розмовляти. Я не кажу, що він всім підходить, але в цьому додатку ви можете розмовляти хоч десять годин в день з німцем. Ось так. Зараз покажу вам, як воно виглядає.
Ich habe B eins Prüfung.
Das ist gut. Du hast also das Niveau B eins erreicht. Was möchtest du heute üben? Gibt es ein bestimmtes Thema, das dich interessiert?
Sich vorstellen.
Як ви бачите, можна розмовляти.
Woher kommst du?
Посилання є також під цим відео.
Ich komme aus der Ukraine. Und woher kommst du?
Це дуже гарна ідея, як вчити мову, як можна розмовляти.
Ich komme aus Deutschland. Wie gefällt es dir in der Ukraine?
Чому це гарно? Ну, тому що німець, жоден німець не захоче з вами розмовляти сто разів про одне і те ж саме. У німця є свої справи. Тут ви можете сісти, цей німець в вашому телефоні нікуди не дінеться, можна сісти і з ним розмовляти хоч десять годин. Пишіть мені в коментарях, які теми вас цікавлять, будемо разом про них розмовляти. Я буду разом знімати відоси на ці теми. Всім гарного вечора, всім успіхів. Слава Україні!